Це перший забіг з волонтерами. Як ми знаємо, що спорт об'єднує людей, то ми вирішили через забіг, через спорт об'єднати волонтерів та військових.
Наші волонтери, які працюють вже майже півтора року, вони мають таке власність, як вигорання. Тобто ти вже не можеш генерувати енергію, горіти якоюсь ідеєю. І тому рано чи пізно наступає такий момент, коли все вже набридло тобі. І треба робити якомога більше різних заходів для того, щоб начебто заходи антивигорання, щоб перезапустити людину.
Увага до волонтерської справи дуже потрібна, бо зараз донати дуже падають, а треба, щоб вони були.
Хочу, во-первых, поддержать и волонтеров, потому что благодаря им наша армия, все спецподразделения, все ребята, которые боронят нашу державу, кордони, дерутся как львы.
Просто хочу прийняти участь і добро послати в космос. Ми всі одна країна, одна родина, і ми всі прагнемо того, щоб війна скоріш закінчилась.